Два місяці під вартою. Такий запобіжний захід обрав суд сину екс-очільника податкової області, який скоїв смертельне Д Т П в понеділок у Кіровограді. Нагадаю, аварія сталася близько двадцятої вечора на вулиці Київській. двадцятирічний Олександр Постриганенко, керуючий іномаркою у нетверезому стані, перевищив швидкість, вилетів на зустрічну смугу і протаранив «Москвич», що рухався назустріч. Внаслідок Д Т П помер водій «Москвича», а ще п'ять його пасажирів опинилися в реанімації. Винуватець аварії намагався втекти з місця пригоди. Адвокат Олександра Постриганенка просив суд обмежитись домашнім арештом. Був готовий долучити до справи закордонний паспорт підозрюваного як гарантію, що той не буде переховуватися від слідства. Сам Постриганенко повністю визнав свою провину і пообіцяв компенсувати всі завдані збитки. Також заперечив те, що після скоєння Д Т П намагався втекти з місця аварії. Прокурор клопотав на триманні підозрюваного під вартою, оскільки він може впливати на свідків та потерпілих. Заслухавши всі сторони, суд ухвалив рішення обрати підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб.
Я очень сильно виноват, я раскаиваюсь, простите, пожалуйста, меня. Я не хотел всего этого, я постараюсь максимально возместить весь ущерб, который это не вернет к жизни Лысенко Анатолия. Но поверьте мне, простите меня, я каюсь, я максимально буду сопутствовать след... расследованию.
По справі наявні реальні ознаки справжнього суспільного інтересу, які, незважаючи на презумпцію невинуватості, переважає принцип поваги до особистої свободи підозрюваного. Оскільки Постриганенка обґрунтовано підозрюється у вчиненні тяжкого кримінального правопорушення, який спричинив загибель людини, не підстав до визначення застави в рамках даного кримінального провадження слідчим суддею не вбачається. Застосувати запобіжний захід тримання під вартою підозрюваного Постриганенка Олександра Олександровича на строк шістдесят днів з двадцять першої години двадцять сьомого шостого шістнадцятого до двадцять першої години двадцять п'ятого серпня шістнадцятого року.